Під оглядом на дилогію Angry Birds Star Wars ви проявили неочікувано хороший актив. Вказав на відео ту категорію, що потрібно, і пішло. Що не зробив при випуску першої частини, через що вона і зібрала набагато менше переглядів, ніж заслуговує. А творив я це відео цілий місяць, сили на нього трохи пішло, тому обов'язково подивіться дві попередніх частини, першу так точно. Там вийшла майже година ностальгії, де я оглянув перші шість ігор з цієї лінійки за датою виходу. Тому якщо можете, спочатку це, а потім повернетеся до цього відео. Дякую за розуміння. А тепер рушаємо далі розглядати, що там випускали Rovio з франшизи злих пташечок. Пігнали! У дві тисячі тринадцятому після другої Star Wars Rovio випустили нову Angry Birds, яка відходить від вже звичного нам концепту та геймплею. Angry Birds Go – гоночна гра в жанрі картингу. Це перша гра у всесвіті Angry Birds, виконана повністю у три де графіці. Ця гра пропонує нам динамічні гонки на візках по різноманітних трасах острова Piggy Island. Які ж основні особливості геймплею? Гравець стартує на трампліні. Для початку гонки потрібно відтягнути та відпустити візок, як у класичних Angry Birds. Є різні режими гри, включаючи класичні гонки, перегони на виживання, змагання на вибивання, збори фруктів, ну і тощо. Унікальні здібності персонажів, такі як прискорення, атака суперників або тимчасова невразливість, можливість апгрейду картів, можна покращувати швидкість, керованість, міцність та прискорення, різні типи транспортних засобів, починаючи від дерев'яних візків і закінчуючи футуристичними машинами. Гра поділена на дві фракції – птахи та свині, які виступають як гонщики. Почнімо з птахів та їхніх здатностей. Здатність Реда – короткочасне прискорення. Чак має здатність миттєво набирати швидкість. Теренс володіє потужним ривком, яким може збивати суперників. Бомб може вибухати, завдаючи шкоди опонентам. Стела використовує повітряний стрибок для обгону суперників. Матільда скидає яйцебомбу, уповільнюючи противників. Птахи Блюз можуть розділятися на три частини для кращого керування. Хел має здатність різкого повороту. Баблс роздувається, виштовхуючи суперників. Вважайте у всіх ті самі здібності, але вони допомагають у гонках. Тепер переходимо до суперників птахів. Король свин – головний антагоніст, який використовує королівську карету. У нього немає конкретного бонусу, як у інших персонажів, але він значно швидший і витриваліший за інших гонщиків. Він виступає як фінальний бос у режимі Champion Chase на трасі King Pig's Castle. Гравець повинен перемогти його кілька разів для того, щоб отримати можливість грати за нього. Він складний своєю швидкістю і маневреністю. Будівельник свин їздить на машині з молотом, який атакує суперників. Капрал свин носить каску та має броньований карт. Свинки посіпаки – звичайні свинки, що виступають як другорядні гонщики. Ну і по персонажам все. Ну добре, давайте ще розповім про особливого персонажа Сенна Бьорд. Він був введений як частина колаборації з фондом Айртона Сенни. Айртон Сенна – це, якщо що, гонщик. Спеціальна здатність птаха, ну це прискорення. Але був цей персонаж доступний тільки обмежений час у рамках спеціального заходу. Гра має чотири основні зони, кожна з яких містить унікальні траси. Давайте по ним скоренько пройдемося.
Сідвей – фермерський трек. Це перший набір трас у грі, який проходить через сільську місцевість. Локація має багато зелених пагорбів, млинів та дерев. Перша траса – класична стартова траса, найпростіша у грі. Траса два трохи довша, з кількома різкими поворотами. Третя траса містить кілька прискорювачів і невеликі стрибки. Друга зона – Rocky Road, каменистий шлях. Ця зона – це вулканічний каньйон. Локація розташована у скелястій місцевості поруч із діючим вулканом. Тут більше поворотів і небезпечних ділянок. Перша її траса – основна дорога крізь скелі, містить легкі трампліни. Друга траса довша та складніша, з лавовими потоками.
На третій трасі вже повсюди стоять перешкоди.
Ейр – повітряна траса, літаючі острови. Цей набір трас відбувається високо в повітрі на плаваючих островах. Дороги тут нестабільні, а є навіть місця з нульовою гравітацією.
Перша
Перша траса швидкісна та з великою кількістю трамплінів. Друга траса знову пропонує більше перешкоджаючих блоків. Третя траса довша траса з тунелями та платформами, що рухаються. Sub-Zero – крижаний світ. Це сніжна гора. Зимова зона з крижаними трасами, де низька щепленість і багато слизьких ділянок.
ми
Траса один – початкова сніжна дорога з легкими ковзкими ділянками.
ми
Траса два має більше підйомів та крижаних поворотів. Третя траса дуже слизька з трамплінами над урвищами. Зона стант, яка оформлена по-мексиканськи. Перша траса – базовий рівень з великою кількістю трамплінів та швидкісних ділянок. Друга траса ще складніший варіант із додатковими поворотами та більшою кількістю небезпечних зон. Фінальна траса найскладніша та вимагала більше водійських майстерностей. Тепер ще перечислю три додаткові траси. Champion Chase – перегони з чемпіоном. Окремі траси для змагань з босами. Versus Mode – гонка проти суперника. Дозволяє змагатися на всіх трасах. Daily Race – щоденні перегони, спеціальні випробування з унікальними трасами. Ну і так, до кожної з цих подій був свій сюжет. А тепер розглянемо всі основні режими цієї гри. Race – класичний гоночний режим, де потрібно фінішувати першим серед суперників. Доступні бонуси та перешкоди на трасі. Часова бомба. Завдання завершити трасу до того, як спрацює таймер. Дорогою можна збирати бонуси, які дають додатковий час. Розбивач фруктів. Гравець має збирати або розбивати певну кількість фруктів на трасі. Головне досягти цілі швидше, ніж суперники. Champion Chase – це також режим, який ми вже згадували. Гравець змагається з босом у серії гонок, після перемоги над босом його можна розблокувати як ігрового персонажа. Ще є додаткові особливості. Щоденні гонки. Особливі заїзди, які змінюються щодня та дають нагороди. Мультиплеєр – онлайн режим, де можна змагатися з іншими гравцями. На жаль, у мене виникли проблеми з завантаженням цієї гри, тому, можливо, через це огляд вийшов ну такий собі. Якщо щось не згадав чи сказав неправильно, обов'язково пишіть про це в коментарях. І якщо ви цю гру грали, то також напишіть свою думку про неї, буде цікаво почитати. А ми переходимо далі.
Angry Birds Epic випущена у дві тисячі чотирнадцятому році. На відміну від класичних частин серії, де геймплей зосереджується на стрільбі птахами, тут гра виконана у форматі покрокової ер пе ге з битвами, прокачкою персонажів і збором ресурсів. Отож, сюжет гри. Дія розгортається на пташиному острові, який захопили злісні свині. Вони викрали яйця птахів, і тепер головні герої вирушають у подорож, щоб їх повернути. Гравцеві доведеться боротися з різними видами свиней, включаючи піратів, лицарів і чаклунів, а також зустріти могутнього короля свиней. Давайте детальніше про ігровий процес. Бої проходять у покроковому режимі. Гравець керує командою з кількох птахів, які атакують ворогів, використовуючи різні вміння. Для атаки або застосування навичок потрібно просто перетягнути птаха на ворога або союзника. Кожен персонаж має унікальні здібності, атаки, лікування, щити та особливі ефекти. Вороги атакують у відповідь, а також можуть мати особливі здібності, наприклад, контратаки чи посилення. У грі є різні класи для кожного птаха, які визначають його стиль бою. Їх можна змінювати, використовуючи шоломи. Гравець може покращувати своїх птахів, отримуючи досвід і підвищуючи рівень. Є крафтинг, можна створювати нову зброю, броню та зілля з ресурсів, зібраних у битвах. У магазині доступні нові шоломи та предмети, які можна купити за золото або преміальну валюту. Гравець пересувається картою острова, відкриваючи нові рівні. Є звичайні бої, боси та особливі події. Доступні також додаткові випробування та турніри. На жаль, як і більшість ігор франшизи, Rovio у дві тисячі двадцять першому році видалила Angry Birds Epic із магазинів додатків, а гру цю справді хвалили. Персонажі та їхні здатності. Ред є лицарем. Він має сильну броню та добре захищається. Блюз є магом. Стріляють своєрідними стрілами. Чак є мудрецем. Він використовує блискавки та має високу швидкість атаки. Матільда – це жриця, лікує союзників та може завдавати шкоди ворожим цілям. Бомб є піратом, має потужні вибухові атаки та високий рівень здоров'я. Тепер про всі класи персонажів. Базовий клас Реда – це лицар, інші його класи – це охоронець, самурай, паладин, кам'яний охоронець та месник. Базовий клас Блюз – це трикстер. Інші класи – це шахрай, маркусмен, підкрадачі, шпигуни та мисливці за скарбами. Класи у Матільди – це клерк, друїд, принцеса, Рейнбьорд, маг та відьма. У Чаки це Лайт Найт Бьорд, маг, Рейнбьорд, візер, А тепер ідуть антагоністи. Кінг Піг – головний правитель свиней і фінальний бос гри. Його головна мета, як і по класиці, заволодіти яйцями птахів. Має високий рівень здоров'я та оборони. Принц Свин – один із головних антагоністів, який грає важливу роль у сюжеті. Спочатку він є ворогом, але пізніше може допомагати птахам. Сильний танк із високою витривалістю. Чарівник свин – один із найнебезпечніших ворогів. Використовує потужну темну магію для атаки, часто виступає босом у складних боях. Механік свин відповідає за створення зброї, механізмів і техніки свиней. Часто керує роботами або машинами у боях, використовує механічні атаки та пастки. Капітан Бродяга – піратський лідер, що керує свинями-розбійниками. Має високий рівень здоров'я та потужні атаки. Часто з'являється у морських битвах. Великий свин – гігантський ворог із величезною витривалістю. Його атаки дуже сильні, але він повільний. Перечисляю інших босів. Лицар Кактус, Зомбі Свин Бос, Ковбой Пірат, Вуду Доктор, Свин Посейдон, Самурай Свин, Роял Бодігвард, Субмаринський бос, Червоний Диявол, Інферно Свин, Темпест Свин, Earthblood, Близард Свин, Призовник духів та демонічний чарівник свин. Окрім їх, є купа підлеглих свиней. Вони мають різні види: лицарі, стрільці, маги, пірати, кактуси, зомбі, ну і не тільки. У Angry Birds Epic було кілька великих епізодів, кожен з яких мав свою унікальну карту, противників та сюжетний розвиток. Гравець поступово проходив їх, борючись зі свинями та рятуючи викрадені яйця. Тому зараз ми ці епізоди оглянемо. Перший епізод – Південний пляж. Це навчальний рівень, де гравець знайомиться з основами гри. Ред є першим доступним персонажем. Основні вороги – це слабкі свині-пірати. В кінці гравець зустрічає принца Поркуса, який краде яйця. Ну і забув сказати, що всі дії відбуваються на Свинячому острові. Зараз буду перечисляти всі інші його локації. Кобальтові плато – регіони з багатими ресурсами, такими як кобальт і дерево. Slingshot Woods – ліс із деревами у формі рогаток, улюблене місце птахів. Golden Fields – поля з золотистими рослинами, багаті на ресурси. Limestone Lagoon – лагуна з водами, багатими на вапняк. Star Reef – кораловий риф у формі зірки, де можна знайти морські зірки. Desert Island – піщаний острів із кактусами, де мешкають піщані свині. Bamboo Forest – ліс із бамбуком, населений ніндзя-свинами. Square Forest – ліс із квадратними деревами. Old Nesting Burrows – колишнє місце гніздування птахів, зараз зайняте розбійниками. Great Cliffs – високі скелі, де відбуваються багато рівнів гри.
Hoghead Mountain – гора у формі голови свині, містить вулканічні зони та стародавні споруди. Crown Mountains – це гірський регіон. Pig City – столиця острова, де знаходиться замок короля свиней. Chronicle Cave – печера, де Chronicle Pig створює діорами та статуї. Bottomless Cave – печера, населена великими свинями та монстрами. Moorlands – таємничий регіон на північному сході острова. Piglantis – підводне місце, де мешкає Octopus Pig. Party Island – острів для вечірок, який був знищений вулканічним виверженням. Ну і огляд Angry Birds Epic – все. Так, він вийшов не ідеальним через те, що гру я взагалі ніколи не грав. Тому трохи десь, можливо, наплутав. Якщо що, обов'язково поправляйте мене в коментарях. Але по тому, що я бачу, своєї похвали гра дійсно заслуговує. Якщо в цілому, то вона ну дуже насичена та не нудна. Купа локацій, купа цих класів персонажів, їхніх здібностей, коротше, тут дуже багато чого. Автори дійсно зробили щось таке соковите, тому однозначно гру хвалю і переходимо до наступної гри. У дві тисячі чотирнадцятому році виходить Angry Birds Stella. Зосереджується вона на вже відомому нам персонажі Стелла, а також на її нових друзях. За сюжетом головна героїня Стелла разом зі своїми друзями живе на Золотому острові. Їхнім спокійним життям загрожує зла принцеса Гейл, колишня подруга Стелли, яка стала жадібною та прагне захопити дорогоцінний артефакт острова. Вона керує армією свиней, які крадуть різні речі та руйнують мирний світ пташок. Стелла та її команда вирушають у пригоду, щоб зупинити Гейл і повернути вкрадене. Цього разу гра вже зберігає класичну механіку Angry Birds. Рогатка, запускаєш пташок у споруди зі свинями. Просто дещо там покращується. З героїв, як не секрет, Стелла в першу чергу, може робити відскоки в повітрі, змінюючи напрямок польоту. Поппі, жовтий птах, виконує обертальний стрибок, який знищує конструкції зверху. Люка, блакитний, випускає потужну звукову хвилю. Далія, помаранчевий, змінює траєкторію польоту після удару. Віллоу, синій, розкручується, завдаючи більше шкоди. Головний антагоніст — принцеса Гейл. Та у плані геймплею Гейл нічого не робить. Angry Birds Stella була офіційно видалена з магазинів додатків у дві тисячі шістнадцятому році, тобто довго вона не проіснувала. До речі, пам'ятаю, трохи дивився мультсеріальчик за мотивами цієї гри на Ютубі. Було прикольно. І як я пам'ятаю, його ще показували на каналі Pixel. Хоча про існування такої гри взагалі дізнався від друга в дві тисячі двадцять третьому. Тепер, як зазвичай, розглянемо епізоди. У грі було сто двадцять рівнів, розділених на п'ять епізодів. Перший – це повернення на Золотий острів. Початковий епізод, який знайомить гравців із механікою гри та персонажами. Стелла та її друзі повертаються на острів і виявляють, що принцеса Гейл вкрала їхні речі. Насправді ж тут помилочка, бо як таких епізодів в грі і немає. В ній всього два розділи. Це джунглі та пляж. Точніше, на мапі видно Золотий острів та острів поряд із ним. Золотий острів – це все джунглі, тому й виглядає все плюс-мінус однаково. І у меню рівнів ми можемо бачити, як птахи ганяються за своїми ворогами.
Ну і так, ще я забув вам представити види тутешніх кабанчиків. Замість того, щоб показувати та перечисляти всіх, ось вам картинка. Розглядайте на здоров'я. От такий от коротенький огляд. Гру я не пограв, але вона мене приваблює. Сама ідея цього всесвіту прикольна. Хоча особливо тут і ні за що не похвалиш цю гру. Думаю, зрозуміло, тому що чогось оригінального творці не зробили. Ну і плюс гра не дуже то й насичена. А ми переходимо далі. дві тисячі чотирнадцятий рік порадував фанатів Angry Birds випуском нової Angry Birds Transformers, яка сильно відрізняється від класичних ігор франшизи. В ній поєднуються елементи раннера, шутера та платформера. В цій грі злилися дві франшизи – Angry Birds та Трансформери. Гра побудована за принципом автоматичного бігу, де персонажі самостійно рухаються вперед, а гравець стріляє по ворогах та навколишньому середовищу. Пташки виступають у ролі автоботів, а свині у ролі десептиконів. Самі персонажі рухаються самостійно, але гравець керує їхніми атаками. Як неважко здогадатись, потрібно натискати на ворогів або об'єкти, щоб їх знищувати. Під час бігу також можна перетворювати персонажа в його альтернативну форму, наприклад, машину чи літак, щоб уникати атак. Своїх персонажів можна покращувати, збільшуючи їхню силу та можливості. Також на допомогу можна звати інших персонажів прямо під час місії. Отож сюжет. На острів Піггі Айленд падає таємничий космічний куб, який перетворює птахів та свиней на роботів. Проте цей артефакт створює і небезпечних ворогів, яйцеботів, які загрожують всім. Тому пташині автоботи та свинячі десептикони змушені об'єднатися, щоб врятувати острів і розібратися з новою загрозою. Проходимося по персонажам. Почнімо з автоботів. Ред виступає в ролі Оптімуса Прайма, при тому у багатьох його обліках. Та ж сама ситуація з Чаком, який виступає у ролі Бамблбі. Добре, якщо серйозно, то тут кожен із персонажів приміряє на себе або декілька, або справді багато ролей. Блюз ось Bluestreak, Prowl, Smokescreen, Beachcomber, Теренс Heatwave, Sentinel Prime, Ratchet, Hound, Ironhide. Господи, які ж ці назви. Там, коротше, купа трансформерів із різних коміксів. Сумніваюся, що хтось із вас взагалі знає більшість із них. Хел це Грейслем Грімлок, інші його обліки та Триптикон. Бабблс, Джаз, Рикошет, Бластер, Сайдсвайп, Ред, Санстрикер, Міраж, Стела Арсі, Ейрахніт, Хромія, Новастар, Мунрейсер, Грінлайт. Також, якщо я не помиляюсь, майбутній персонаж із Angry Birds два, нова пташка Серебрянка, додалась сюди в оновлення та приміряла на себе ролі Windblade та Еліти один. Матільда взяла роль Наутики та Стронгар. Так, тут є також трансформери із мультсеріала «Роботи під прикриттям». Знаю, що деякі люди чекають на нього огляд. Бомб це Дріфт, Вілджек, Гремпл, Омега Супрім, Могутній Орел, Альфа Тріон, Суперіон та Кап. Також є новий персонаж Зета, Нічна Птиця та Сліпстрім.
Основний облік короля свиней – це облік головного антагоніста, якщо я не помиляюсь, із трансформерів Мегатрон. Шеф-кухар Саундвейв та Енергон і інших ви бачите на екрані. Бригадир Гальватрон. А у рядових свиней обліків ну чимало. Так, можливо, так собі перечислив, але зрозумійте, тут справді дуже все заплутано. І ще важче в тому плані, що гру я не грав. Тому, хто може, напишіть у коментарях, якщо знаєте краще. Початковий епізод – це пляж. Локація має яскравий тропічний вигляд, багато піску, пальм і води. Вороги – звичайні свині-трансформери. Основні перешкоди – дерев'яні та кам'яні будівлі, які можна руйнувати пострілами. Другий епізод – пустеля. Рівні розташовані в гарячій пустелі. Тут з'являються міцніші конструкції з металу. Деякі свині мають броню, що робить їх стійкішими до атак, та є більше динамічних об'єктів. Третій епізод – печери. Епізод темний і загадковий, розташований в печерах, містить складні платформи та вузькі проходи. Деякі вороги ховаються за стінами, що ускладнює стрільбу. П'ятий епізод – ліс. Густий ліс з високими деревами та дерев'яними платформами. Є більше рухомих об'єктів і схованок для ворогів. Деякі рівні містять трампліни, що змінюють швидкість персонажа. Шостий епізод – місто. Урбаністична локація з хмарочосами та дорогами. Ворогів більше, і вони часто захищені будівлями. Місто наповнене вибухонебезпечними об'єктами, які можна використовувати у свою користь. Ну і огляд завершено. Ну що сказати про гру? Такий експеримент точно вартує існування. Виглядає дуже цікаво. Новий підхід – це зазвичай завжди кльово. Дуже багато персонажів, що робить гру насиченішою, але, можливо, з локаціями можна було трохи більше постаратись. Так, знову гру не грав, тому оцінити важко. Що ж, ну і загалом цей огляд вийшов ну взагалі не ідеальний. Робив я це відео мега ліниво. З мотивацією зараз у мене, м'яко кажучи, не дуже. Якщо ви бажаєте надати мені цю мотивацію, то у мене є посилання на монобаночку в описі. Таким чином можете підтримати автора відео. Якщо бажаєте звернутися до мене з приводу співпраці, пишіть в особисті повідомлення в описі мого телеграм-каналу. Звісно ж, на сам телеграм-канал підписуйтесь. Що да як, як у мене справи, завжди там пишу. Звідти також можете перейти до нашого чату. Або ж купуйте спонсорство, щоб отримувати ранній доступ до відео. Всіх обійняв, всіх люблю, ще почуємось.